Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями про стартовий набір настільної рольової гри Avatar R P G. Avatar Legends R P G – настільна рольова гра, що перенесе вас у всесвіт Аватара. Ви зможете створити власного героя, що житиме в епоху Кійоші, Року, Столітньої війни, Аанга та Кори. Досліджувати світ, опановувати стихії або довіряти силі духу та розуму. Разом з друзями ви станете частиною великої пригоди, будете боротися за справедливість, протистояти могутнім ворогам і, можливо, змінити саму історію. Усю суть гри можна укласти в одне просте речення. Обравши мету, йди до неї всім серцем. Під час огляду ви зрозумієте, що я маю на увазі. У стартовому наборі є буклет на тридцять дві сторінки з правилами, буклет на сорок сторінок з пригодами Пірати Багряних Вітрил та Палаючий Запал для епох Аанга і Кори відповідно, десять кубіків ка шість, двадцять одна картка бойових дій, десять попередньо згенерованих аркушів персонажів, шість підказок з правилами, велика повнокольорова мапа чотирьох народів і унікальний код для розблоковування цифрової версії стартового набору та знижка п'ятдесят відсотків на корбук Avatar R P G. Я вирішив спробувати пограти у Аватара по одній простій причині. Це рольова гра по одному з найкращих мультсеріалів у всесвіті. Якщо ви його ще не бачили, раджу подивитись. Це мульт для всіх поколінь і заслуговує на вашу увагу. Почнемо з огляду наповнення. Книги надруковані на міцному папері і виглядають стильно. Купа знайомих артів та кольорових паттернів. Книга правил немаленька і на перший погляд охоплює майже усі аспекти гри. Книга пригод містить одну пригоду для епохи Аанга і одну пригоду для епохи Кори. Це цікаве рішення, я не очікував побачити таке різноманіття сеттингів у одному стартері. Є також мапа регіону, яка виглядає трохи мінімалістично і скоріше виконує роль якогось постера на стіну, ніж справжньої мапи з локаціями і позначками. Шкода. Кубиків тут десять, по два на кожного гравця. Нюанс у тому, що ведучому взагалі не потрібні кубики. У свій час я не втримався і до стартера докупив офіційні кубики, і вони виглядають прям дуже файно. Не пожалів ні разу. У мене взагалі слабкість до фірмових кубиків, тому окремо ще лежать куби від Shadowrun, Root R P G, Mutant Year Zero і бог зна що ще. Колода бойових карток, їх тут двадцять одна, і кожному персонажу видається по три різних картки. Картки визначають стиль бою на конкретний раунд, плюс дають короткий опис відповідних бойових дій. Є підказки по правилам бою і звичайних дій, дуже корисні і добре структуровані. Легко асоціювати в голові, де який блок правил розташований. Ну і наостанок у нас є листи персонажів. Для мене це було справжнє відкриття. По-перше, тут у нас по п'ять листів на кожну пригоду, тобто є можливість відчути ролеплей з різних епох. Листи персонажів гарні, на міцному папері надруковані. У кожного є свій арт, і взагалі дизайн і верстка тексту виконано на високому рівні. Але про персонажів ми ще поговоримо пізніше.
Сеттинг. Як ви вже здогадались з назви системи, усі дії відбуваються у всесвіті Аватару. Книга правил дає нам коротенький опис усіх чотирьох народів – Королівства Землі, Вогняної нації, повітряних кочівників та водяних племен. Окрім того, для мене стало несподіванкою, що гра у всесвіті Аватару може відбуватися в одній з п'яти історичних епох. Ера Кійоші, яка охоплює події відразу після новели Тінь Кійоші. Вона розповідає про битви проти шахраїв і бандитів, корупцію в уряді, коли народи світу ще лише встановлюють свої кордони. Ера Року, після того, як Созін став володарем вогню, і до того, як Року одружився. Історичний період розповідає про напругу між різними націями та підтримання непростого миру. Ера Столітньої війни відбувається прямо перед пробудженням аватара Аанга на початку Аватара «Останній маг повітря». Повстання проти несправедливого правління, захист слабких і протистояння тиранії. Ера Аанга, дії якої розгортається відразу після подій трилогії коміксів Imbalanced та після закінчення Аватара «Останній маг повітря». У епосі Аанга герой намагається зцілити світ після трагедії та створити світле майбутнє. Ера Кори охоплює період після подій трилогії коміксів «Руїни імперії», десь після закінчення легенди про Кору. Цей часовий проміжок описує боротьбу з наслідками імперіалізму та життя у час модернізації та індустріалізації. Не так важливо, якого конкретного антагоніста ви хочете перемогти. Важливо, у яку епоху це відбувається. Це задає абсолютно різну атмосферу гри. Звичайно, що в основі лежать ті самі елементи стихій – вогонь, земля, повітря та вода. Але цікаво те, що гра додає також ще два елемента – зброю та технології. Нормального перекладу слова «бендінг» я не знаю, тому будемо називати це стихіями. Вони відіграють ключову роль у світі гри і ігровому процесі, але про це поговоримо трішки пізніше. Перейдемо до правил. Ігрова механіка. Настільна рольова гра Avatar R P G працює на рушії Powered by the Apocalypse. Особисто я раніше лише чув про цю систему, але ніколи не грав і не водив по ній. Тому на всяк випадок опишу вам коротко, що це за звір такий. Powered by the Apocalypse, або просто P B T A, це рушій, розроблений Мегі та Вінсентом Бейкерами для настільної рольової гри Apocalypse World дві тисячі десятого року, а потім адаптована для сотень інших р-, інді-рольових ігор. Ігри Powered by the Apocalypse надзвичай зосереджені на тому, що з персонажів гравців роблять так звані moves або ходи. Це перелік основних бойових і соціальних дій, доступних гравцям. Ходи вирішуються шляхом кидання двох шестигранних кубиків і додавання будь-яких відповідних модифікаторів. У перевірок є рівні успіху: повний успіх, частковий успіх або промах. Частковий успіх часто означає успіх певною ціною, коли гравці повинні отримати додатковий негативний наслідок. Промах хоч і означає негативний результат, але він все рівно просуває розповідь вперед, а не зупиняє плин гри.
Більшість П Б Т А ігор базується на класах. Класи персонажів мають доступ до низки специфічних і унікальних для класу ходів. Ігри П Б Т А зазвичай зосереджені на створенні спільного світу. Замість того, щоб порційно видавати гравцям прописані події та детальні локації, Д М та гравці співпрацюють, щоб разом наповнити світ подробицями. Отже, повертаємось у всесвіт Аватару. З чого ж взагалі складається наш персонаж? Фатіга, вона ж втома, виконує роль енергетичного ресурсу, пунктів здоров'я та метавалюти для активації вмінь. Це стрес, поранення та виснаження. Не залишилось місця для втоми, отримуєте негативний стан. Кондиції відображають емоційний стан героя та накладають певні штрафи на перевірки. Ви наляканий? Ну, вам буде важко когось залякати у такому стані. Зібрали увесь комплект кондицій, герой втрачає свідомість або просто вивалюється зі сцени. Кондиції можна знімати шляхом випускання пари. Ви наляканий? Ну, втечіть з бою. Ви злий? Ну, спробуйте зламати щось або накричіть на друга. Важливою частиною кожного персонажа є баланс. Це спеціальний трек, на кінцях якого розташовані життєві принципи та догмати героя. Цей баланс може час від часу зміщуватися в сторону однієї чи іншої частини характеру персонажа. Це і ролеплей, і можливість використати сильні емоції та світобачення під час сцени. Мало того, що сам центр цього балансу може зміщуватись, якщо баланс перехилиться в одну сторону занадто сильно, у героя станеться нервовий зрив. У персонажа також є характер, бойовий стиль та тренування, що допомагає йому краще вирішувати певні ситуації. Є зв'язки з іншими персонажами гравців, є навіть ультимативна здібність – момент балансу. Вона здобувається лише прокачкою, має лише один заряд за раз, та її можна активовувати лише коли баланс знаходиться в центрі. Ця здібність здатна повністю перевернути сцену з ніг на голову, вирішити ледь не будь-який конфлікт або провернути найбільш ризикований план. Чотири атрибути дають штраф чи бонус до перевірок: креативність, фокус, гармонія та пристрасть. Тут багато говорити нема про що, бо і так зрозуміло, що за що відповідає. У кожного персонажа є своя наративно-ролеплейна особливість. Як я вже казав раніше, П Б Т А дає на вибір архетипи. І у випадку Аватара вони теж є. Кожний архетип характеризується певними ходами і має унікальну ролеплейну механіку. Адамант грається як стриманий та жорсткий персонаж, але здатний щиро довіритися лише одному конкретному персонажу гравця. Архетип Ікона має певні традиції та заборони, які не хочеться порушувати. А архетип Спадкоємець взагалі має доступ до багатої і впливової сім'ї і здатний просити або тишком позичати умовні ресурси, будь то гроші, зв'язки чи знання. Я вам скажу відверто, це одна з найкрутіших ідей серед усіх настільних рольових ігор, у які я грав. Архетипи у Аватарі не просто дають вам абілочки чи таланти, як то клас воїн чи чаклун. В кінці кінців, такі здібності впливають лише на бойовку, і під час ролеплею чи соціальних штук різниця між класами стає непомітною. Але тут це не просто механіка, але й також стиль наративу і гри. Це не просто архетипи, це різні люди з різним баченням світу, з різними поглядами та інструментами для взаємодії з світом і людьми у ньому.
Ролеплей одного з архетипів буквально крутиться довкола того, щоб наглядати за іншим персонажем гравця та захищати його, ну і дивитися, що він не споганився зовсім. Один лише лист персонажа здатний наштовхнути гравця на ролеплей, і це неймовірно круто. Автори ролівки проробили якісну роботу над цим. Тепер перейдемо до самих рухів. Рухи діляться на базові, тобто звичайні, та балансові, тобто ті, що взаємодіють з принципами персонажів. Звичайні рухи наступні. Оцінити ситуацію. Це розвідка локації, розпитування людей, оцінка ситуації або просто збір інформації. Можна задати від одного до двох питань і отримати бонус до кидків, якщо дієте згідно нової інформації. Дізнались, хто у місті заправляє підпільним бізнесом? Будь ласка, ось вам бонус до всіх взаємодій з цим персонажем. Направляти та втішати. Ще одна цікава штука. Гравець пробує щиро допомогти та втішити іншого персонажа, гравця або неігрового персонажа. Це не тільки рухає ролеплей, але й дає певні бонуси. У персонажа є навіть опція відмовитися від цієї допомоги і замкнутися в собі. Залякати, попросити про допомогу та обманути роблять власне те, що ви подумали. Ризикнути на удачу. Зробити щось, від чого не залежать ні ваші навички, ні здібності. Просто ризикнути, як це часто робили герої мультсеріалу. Покластись на своє тренування та вміння. По суті, це задіяти свої навички, передісторію або ще якісь спеціалізації. Допомогти. Гравець може додати плюс один після іншого кидка, заплативши одну втому. Бачите, що союзнику трохи не вистачило, описуйте, як ви його допомагаєте, і просто це робите, без перевірки. Далі йдуть балансові рухи. Вони впливають на баланс емоцій вашого персонажа, його принципи та баланс інших людей. Жити за принципом. Робите перевірку, але додаєте бонус не від атрибуту, а від теперішнього бонуса чи штрафу вашого принципу. Ви отримуєте енергію та ресурси від внутрішніх почуттів та світоглядів. Звернутися до принципів інших. Персонаж пробує звернутися до традицій чи принципів іншої людини і спонукати діяти згідно ним. Цікаво те, що для цього потрібно розуміти мотивацію іншого персонажа та знати його принцип. Ця дрібниця змушує гравців справді розуміти неігрових персонажів та їх світобачення. Окремо є опція відмовити іншій людині діяти за принципом. Це аналог відстояти свою позицію або навести контраргумент. Опція супротивитися спробі розрушити баланс, а також опція описати, що стається з вашим персонажем, коли ви втрачаєте баланс. А тепер перейдемо до бойов. Так, стопе! А як же стихії, елементи і увесь цей бендінг? Ну, оце от, усі ці здібності, таланти, можливості створювати мости з землі чи вогняні шторми. Невже вогонь, вода, земля і повітря лише у бойовці існує? Насправді, це ще одна цікава особливість гри. У грі, в принципі, немає такого поняття, як стихійний рух або елементальна дія. Використання магії в світі Аватара – це стиль життя, це ваш персональний спосіб досягнення звичної цілі. І це все залежить від креативності гравця. Ти хочеш відволікти вартового? Гаразд. Але ти ж маг, як тобі це допомагає?
Маг землі змусить камінці посипатись збоку, маг води затушить смолоскип неподалік, маг повітря створить дивний звук у провулку, а маг вогню викличе невеличку пожежу неподалік. Завдання одне й те ж саме, але способи досягнення мети різні. І це стосується усіх рухів персонажів. Кожний маг по-своєму виконує дію втішити і направити, залякати чи покластись на свої навички і тренування. Магія – це лише інструмент, а як його використовувати, лише від гравця залежить. Не так важливо, що саме ти хочеш зробити, важливо описати, як магія тобі у цьому допомагає. Перейдемо до бойовки. Бойовка у Аватарі дуже абстрактна і не покладається на вимірювання клітинок, відстані польоту стріли, класів обладунків чи модифікаторів атаки. Все зводиться до простих і важливих концепцій: хто б'ється, навіщо і у якому середовищі. Відповідь на три простих питання не тільки пояснить вам суть бою у Аватарі, але й в принципі застосовується до будь-якої ролівки. Бій завжди переслідує якусь мету, завжди повинен мати якісь наслідки або рухати сюжет вперед. Локація, в якій відбувається бій, завжди має мати значення. Це вам не рандомний encounter у типових фентезі-іграх, де ви побились вночі з вовками і далі лягли спати, так ніби нічого не сталося. Під час бою у кожному раунді усі персонажі повинні обрати один з трьох стилів. У кожного стилю є по три базові техніки, властиві усім гравцям бойових мистецтв. Захисний стиль дозволяє вийти з оточення, зайняти більш вигідну позицію та зменшити вхідне пошкодження. Атакуючий стиль дозволяє атакувати, залякувати ворогів або їх вражати та руйнувати якісь об'єкти оточення. Стиль маневрування дозволяє зрозуміти принцип і мотивації ворога, змотивувати союзника або підготуватись до наступного раунду. І знову повернемося до питання стихії та магії. У всіх персонажів атака має однаковий ефект, але те, як вона виглядає, залежить від опису гравця. Таким чином, атака мага вогню і землі буде абсолютно по-різному звучати за столом. Якщо умови будуть заважати, наприклад, ви в повітрі б'єтеся і поруч немає води, то гравцю доведеться імпровізувати, щоб отримати доступ до цієї стихії. У кожного персонажа можуть бути свої техніки. Вони особливі, мають унікальні ефекти і дозволяють досягти якоїсь іншої мети або скористатися слабкістю опонента. Усі дії персонажів відбуваються одночасно. Спочатку ходять усі персонажі у стійці захисту, потім у стійці атаки і під кінець у стійці маневрування. Навіть якщо персонаж чи гравця чи майстра повинен втратити свідомість через кондиції чи зрушення балансу, він завжди може виконати свою заплановану дію. А ефект знесилля настане в кінці раунду. Тобто під час бою ніколи не буде ситуації, коли вашого героя або головного антагоніста вирублять до того, як ви встигнете походити. Не так важливо, яку базову чи унікальну техніку ви хочете використати. Важливо описати, як це виглядає в очах інших. Поговоримо про прокачку персонажа.
Розвиток персонажа відбувається за допомогою відповіді на ряд питань в кінці сесії. Майстер задає три простих питання. Чи дізнались ви щось цікаве про світ? Чи зупинили ви загрозу або комусь допомогли? Чи втішили ви іншого персонажа або закінчили сесію в центрі свого балансу? Окремо у кожного архетипу є своє персональне четверте запитання. За кожну відповідь «так» гравець ставить хрестик на треку розвитку. За чотири хрестика можна прокачатись, вивчити новий рух, підняти атрибут, отримати один заряд ультимативної здібності або розблокувати нову техніку. Кожен гравець сам для себе вирішує, чи розвивається його персонаж. Абсолютно нормально, якщо хтось отримає чотири хрестика за гру, а хтось один. Як бачите, майже усі правила гри так чи інакше мають місце для ролеплею. Це не просте «як ти атакуєш», це скоріше «як виглядає твій персонаж під час атаки», яку емоцію він переживає, коли ворог намагається натиснути на твій принцип. Кожне правило у грі буквально каже: не будеш описувати сам свої дії, то вони будуть прісними і нецікавими. Кожний гравець за столом має рівну частку у створенні світу. Не так важливо, чи вивчить ваш персонаж нову абілку. Важливо, чи буде він чесний сам до себе. Пригоди. Розповім декілька слів про пригоди зі стартеру. Я хотів би звернути вашу увагу на сам принцип побудови пригод. Кожна пригода у аватарі побудована за наступною схемою. Загальна суть та передісторія пригоди. Ряд запитань до гравців, які допомагають окреслити загальну картину і роль самих персонажів. Чому вони тут? Яка їх роль? Перелік важливих неігрових персонажів та їх опис з характерами, принципом і бойовими атрибутами. Перелік важливих локацій, поради ведучому та опціональні підказки чи ідеї, а також декілька попередньо згенерованих персонажів гравців. От і все. Ні запланованих сцен, ні прописаних діалогів, ні рейок, ні очікувань зі сторони майстра. Куди гравці підуть, там будуть сюжетні сцени. З ким вони поговорять, від того вони дізнаються більше про світ. Який план вони придумають, такий повинен прийняти майстер і придумати ризики чи можливі наслідки. Не так важливо, яка у вас кінцева мета, важливо, яким способом ви її досягаєте. Я успішно провів першу пригоду своїм гравцям. Їм потрібно було приплисти до піратів і повернути вкрадені гроші. Вони могли тишком-нишком викрасти груз. Вони могли домовитися з піратами ввічливо. Вони могли напасти і забрати груз силою. Що зробили мої гравці? Прикинулись групою артистів-клоунів. Ні, не сатанистів, то інша пригода і ролівка. Зібрали інформацію про кожну піратську банду, домовилися з кожним піратом за спиною у нової капітанші і раптом для неї організували імпічмент, тобто бунт. Поставили лідером колишню капітаншу і стали з нею кращими друзями. Це було неочікувано, весело і креативно. І головне, я їх нікуди не штовхав. Вони самі приймали усі рішення, а я просто плив за їх течією. Я навіть бої не нав'язував, була одна бойовка за три сесії, і все. Все інше вони робили обережно і чітко давали мені зрозуміти, що вони не хочуть зайві конфлікти робити. Формула пригод аватару повторює і закріплює головну ідею. Обравши мету, йди до неї усім серцем. Ти хочеш атакувати ворога, але опиши, як ти це робиш. Ти хочеш втішити свого друга, тож розкажи нам, що ти йому говориш.
Ти хочеш досягнути майстерності у цій техніці бою. Як ти це будеш робити? Якого вчителя шукатимеш? Шлях до такої мети – це вже пригода, а більшого за столом і не потрібно. Висновок. Перед першою сесією я нічого не розумів, не мав чіткого уявлення, як буде гратися Аватар. І гравці мої теж не розуміли спочатку, що треба робити, але після пригоди у мене нарешті склалася загальна картинка. Це унікальний досвід для мене, і я радий, що нарешті набрався сміливості зіграти у П Б Т А-систему і особливо у стартовий набір по всесвіту Аватара. Стартовий набір виконує свою задачу на сто відсотків. Правила прості і вони розписані детально. Пригоди мають усі необхідні елементи для гри. Ще й по одній пригоді на кожну епоху Аанга і Кори. А буклети персонажів – це взагалі відкриття для мене та декотрих гравців. Абсолютно новий підхід до поєднання механік та ролеплею. Звичайно, гра не дуже підійде тим гравцям і майстрам, які люблять реалізм, продуманість механік, можливість прорахувати свої шанси і планувати білди персонажів. Це не ер пе ге у відеоігровому розумінні. Тут у першу чергу важливий загальний вайб. Я не кажу, що Аватар краще за якусь іншу найпопулярнішу у світі рольову гру, але спробувати щось інше однозначно потрібно. Подібний новий досвід буде незамінний у житті будь-якого рольовика, навіть якщо ви закинете гру після стартера. Аватар – неймовірно крута гра для тих, хто хоче відпочити від класичних фентезі-ігор, у основі яких лежить математика і формули. У цій грі на першому місці стоїть наратив, ролеплей і побудова світу спільними зусиллями. Я наполегливо рекомендую вам спробувати цей стартовий набір. Це був ковток свіжого повітря та новий погляд на настільні рольові ігри, і я впевнений, що ви теж знайдете тут щось цікаве та нове для себе. Особливо, якщо ви любили у дитинстві дивитись мультсеріал про маленького лисого хлопчика зі стрілочкою на голові, який боявся опинитися без штанів у битві проти повелителя вогню. Усі необхідні посилання залишаю в описі під відео. Дякую усім за увагу, не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!